Ваша геолокація може працювати проти вас. Вона витрачає заряд і збирає ваші дані навіть тоді, коли ви цього не хочете. Сьогодні я покажу, як налаштувати її правильно, щоб захистити себе та зекономити батарею. Основні налаштування геолокації. Перш за все, давайте увімкнемо або вимкнемо геолокацію. Просто відкриваємо шторку швидких налаштувань та знаходимо кнопку розташування або місце знаходження. Вибираємо її, вмикаємо, вимикаємо або вмикаємо. Все просто. Також зайдемо в налаштування, знайдемо наш пункт розташування або місцезнаходження, служби розташування та вибираємо точна геолокація. Для економії батареї ви можете вимкнути цей параметр, але налаштовуйте його під себе. Контроль доступу додатків до геолокації. Тепер подивимося, які додатки можуть використовувати вашу геолокацію. Для цього в налаштуваннях також шукаємо розташування, дозволи програми. І тут у нас відкривається список додатків, які мають дозвіл до використання вашої геолокації. Першим ідуть завжди дозволено, дозволено лише під час використання, запитувати щоразу та заборонено. Ви можете обмежити доступ для тих додатків, яких ви не хочете, щоб вони відслідковували ваше місце знаходження. Залишайте тільки найбільш необхідні програми. Наприклад, вибираємо Telegram. Відкриваються у нас чотири пункти. Для того, щоб вімкнути, вибираємо «Дозволяти завжди». Сканування WI-Fi та Bluetooth для економії батареї. Ще один спосіб зекономити заряд – це вимкнути сканування WI-Fi та Bluetooth, якщо ви ними не користуєтесь постійно. Це дозволяє зменшити фонову активність, яка використовує геолокацію для пошуку мереж та пристроїв. Знову ж таки, в налаштуваннях вибираємо розташування, служби розташування. І внизу ми бачимо пошук WI-Fi та пошук Bluetooth. Вони використовуються для точнішого визначення розташування за допомогою модулів WI-Fi або Bluetooth, навіть коли його вимкнено. Вимикаємо їх, і це нам допоможе значно зекономити заряд акумулятора, оскільки телефон не буде постійно шукати мережі чи пристрої. Як дізнатися, хто стежить за вашим місцеположенням? Відкриваємо знову розташування. І тут ви можете побачити, які додатки найчастіше зверталися до вашого місцеположення. Якщо бачите щось підозріле, вимикайте доступ. Як вимкнути історію місцеположень в Google? Щоб захистити свої дані ще більше, можна вимкнути історію місцеположень, щоб Google не зберігав ваші переміщення. В розділі розташування вибираємо Служби розташування і вибираємо Хронологія. Ця функція зберігає ваші спогади, автоматично додаючи дані про відвідані місця і маршрути. Натискаємо на Хронологія. Ви можете тут її або ввімкнути, або вимкнути. Вибирайте для себе, як вам буде зручніше. Тепер ви знаєте, як керувати своєю геолокацією, щоб зекономити заряд батареї та захистити особисті дані. Якщо відео було корисним, натисніть лайк і підпишіться на канал.